Доброго ранку, мої любі друзі! Відгадайте загадку. Тане сніжок, ожив лужок, день прибуває. Коли це буває? Так, навесні. Природа пробуджується від зимового сну, все тягнеться до сонячного тепла. Природа дарує нам багато весняних квітів. Сьогодні я хочу вам запропонувати зробити аплікацію «Весняні квіти».
Давайте разом виконаємо пальчикову гімнастику. Наші гарні квіточки, пелюсточки розтуляються, тихо вітер їх хитає, пелюстки перебирає. Наші гарні квіточки затуляють пелюстки, тихо засипають, голівками хитають.
Для роботи нам потрібно кольоровий папір за бажанням, зелений обов'язково, розмір сім на двадцять один, ножиці, клей.
Сьогодні ми будемо з вами робити отаку квіточку. Беремо листочок паперу, складаємо навпіл і ще раз складаємо. Беремо ножниці і розрізаємо. Робимо маленькі смужки. Розкриваємо і розрізаємо на лінії згибу. Розкриваємо і змазуємо клеєм. Вертаємо, придавлюємо. Склеїли. Беремо зелений листочок, будемо робити стеблинку.
Змазуємо клеєм. І здавлюємо. І до стеблинки приклеюємо, скручуємо. Складаємо, беремо смужку і складаємо, виріжемо листочки. Змазуємо клеєм і приклеюємо до квіточки. Ось така в нас вийшла квіточка. Чекаю ваших творчих робіт.